Ох, і дощі, даже колоду цю стару розмочили і під нею почали воно гриби вилазити. Цілий ряд. Ну, може, ще десь може. Та да, після таких дощів воно кругом тепер повилазять вони. Даже цій свинюки скучно. Що вона поробила? Воду поперевертала, всі каструльки, все бігала, таке робила, пригала. Ти чо? Тобі що, скучно? Чи ти грієшся так? Ага, да, буду ходити за тобою поправлять. Ну, гуляй. Гуляй, гуляй. І далі давай. Продовжай. Продовжай свої комедії показувати. І коти повтікали всі з переляку. Такий красивий оцей став дикий виноград. Ох, замість сонця. Сонця ці дні немає, а він прямо горить. Горить. А це ранок такий, як був похмурий, скоро й вечір. І воно одним цвітом. От така красота. Красиво. Яка осінь у нас гарна. Ось дід яку купив горілку. Каже, я тобі зроблю зараз.
А ти що знімаєш? Стола чи що?
Воно яка, бачиш, яка вона. А що діда знімати треба?
Так.
Сюди показуй. Що ти її робиш, показуй. Бо ніхто не бачить. Ну, ще.
То підлівай, не я ж не буду отак от тобі.
Ні, ну я отак дам.
Ні.
Ну, тоді ніхто не побачить.
Ти сама.
О, підожди, я покажу. Ой, підожди, бо ти мене обсмалиш. Ось так должен бути такий звук, бо там вчора нам показували трохи не так.
Так.
Давай, дід, давай.
Я пішов, бо. А ти.
Нормально?
Нормально. Чуєш, жарений пахне.
Да, зараз буде шашлик у нас. Ще дід сьогодні ловив качку, ну дід мастер, да, у нас по всіх ділах. Він ловив саму меншу сьогодні.
Ну, хватить на двох.
Ну, каже, хватить. На один борщ хватить і котів угостить.
Все равно їх вже всіх різати треба.
Да, по очереді так і будемо і різати.
Але я буду вибирати більшу,
Усі, усі разом ніхто різати не буде, а по одній, по дві, може, й будемо різати. Там їх уже небагато осталося. Так що нехай ось зараз дід її обсмалить, а я дідові зварю борщ потім.
Із свіжої кашки. Ох, дід, дивись, бо ти й вуса собі обсмалиш. Ох, треба тікати, бо мені капець буде. Ти думаєш, що хорош?
А що ж?
Та то вітер тільки завіває, і то такий вогонь робиться. Треба десь, щоб у затишку туди далі віднести десь. Бо там, де драбина стояла, треба було б там його і свалити. О, та красота, дід.
Так, хорош.
І ще хватить газу. На слідуючий раз, чи ні?
Хватить.
О, молодець, дід. Розділав. Тепер що? Щас я її. О, ну, бігають кицьки, вони ждуть нутрощі.
Держи.
Щас я їх пригощу свіжими нутрощами, бо вони вже бігають, аж на мене стрибають. Оно, що роблять? За дідом побігла. <laughs> Капець. Так, ідемо пригощати кицьок. Все, всім смачного, чекаємо на борщ. О, должно бути гаряче.
Ну, це ні.
Кріпчик нарвала, тільки зелений, свіжий.
Де?
Ох, у себе.
У себе це де?
Кріпчик. Сьогодні їмо
У себе.
крем-суп.
А чо крем-суп?
Сирний з копченостями. І ти ж бачиш, що його жувати не треба. То тільки копченості плавають.
Тоже жувати не надо.
Не жуй, ковтай так. Ох, всім смачного, дідові смачного, приємного, якого йому.
Угу. Бабі тоже.
Да. І я нагулюю апетит біля діда. Щас перший дід піде відпочивати, а потім я за ним. Я ще й думаю, чи буду я щось вечеряти, чи ні.
Наверно, ні.
Чого?
Ну, після 6 ти не їсть.
А ще нема 6. Ну, то після 7 тоді.
Аж коли. Мгм.
Після 7 можна вже потім. Після 6 не можна, а після 7 вже можна.
Понятно.
Я ж ось зараз нагуляю собі апетит. Та й буду теж щось думати.
Нагуляй.
Думати. О, ну що, дідулику, тобі смачно чи ні?
Ох і смачно.
Та ні, справді.
Да. А ти вже й не віриш, да?
Такий суп, ти ж. Ні, ну ти вже й не вірю.
Ха.
<laughs> Бо ти ж розказуєш, що в ньому там щось помило, так, дід, так нельзя таке розказувати. Як ти розказував?
Чого там?
<laughs>
А що там такого?
Нічого такого. О, ну, я знаю, що тобі такий крем-суп нравиться. Там сирок вершковий, такий хороший.
Ну і все, більш нічого щось нема.
Чого це там немає?
Юшка одна.
Ну, то він крем же, через те він такий.
Да?
Крем-пюре, типа такий. Чи тобі густіший треба було робити? Я ж суп робила, а не пюре. Це просто суп-пюре. Крем, суп, пюре. Та три в одному. Ну, смак тільки, щоб був смачний.
Понятно.
Ти ж його відчуваєш?
Угу.
Якоїсь крупи не треба кинути.
Є там крупа була, і картошечка була.
Да? Щось не бачу, не?
Ус, нема нічого, я все переживала.
Нема. Да?
Да, ти що не бачиш? Я ж тобі розказую, що це крем-пюре, крем-суп, воно пережоване все.
Та це я після те жую тут.
Там жувати не треба.
Це ти блендером била.
Да, дід, о, бінго!
А, що? Новим, оце суп.
<laughs> Капець, дід. Молодець, дід. Успіхи у нас. Так, що там за вікном у нас? Дощі прекратилися, наче. Побачимо.
Завтра начнуться, що ти переживаєш так.
Там дід. Не треба вже нам більше. А що нам треба вони?
Ну, надо, не надо.
Ну ти ж десь збираєшся завтра йти, бо побрився ж дід, вибрився.
Да, що це?
Десь до дівчат, каже, піду, бо вже скучив.
Ніхуя не.
А, да. Пішов, побрився, щоб бути красивим. Та тут же ж і в тебе і в інтернеті дівчат стільки, якби ти тільки знав.
Да.
Да. Ти їм завжди привіт передавай, оком підморгуй.
Ага.
А ти сидиш ото там тільки до тарілки причепив. А ти ж і всім друзям своїм, ой, подругам своїм.
Ага. Да, передавай. Да.
Надо привіти передавати. Бажати смачного вечора.
Угу.
Да. О, там ще й кісточки є.
Угу.
Ну, там якась курятина була копчена. То я її трошки одірвала, а воно запах мається копченості, та й хороша. Ох, ех, дід. І що ж ти будеш робити, як повечеряєш?
Закривати ти треба всіх воно.
А кого ж ти так закриваєш? Ну, жучку. Откривати треба їй йти.
Кормить.
Да.
Що, да.
Открий жучку надо.
А тих позакривати.
А тих то я ж завжди закриваю. Остається тобі одну жучку нагодувати і випустити її. О, дід попорався, називається.
Ти добалакаєшся, що ще й жучку кормить будеш і випускати.
<laughs> Та я ж їй кашу варю й то. Що дідові варю, що жучки.
Ну, правильно, а хто ж?
Треба трохи кращу кашу варити, то можна з одної каструлі буде й дідові, і жучки. Ну, таку її нормально зварити, не так, щоб для собаки, а таку хорошу зварити.
Ага. Я те поняв.
Щоб можна й самому їсти, і жучки давати.
Ага.
Що таке?
Нічого.
Щось не так?
Да, ти тоді навариш.
Тю, я ще не варила, та не знаю.
Що, в одній каструлі мені собаці чи що?
Та ні. Каші тобі чи не варила, чи не знаю, як її варить.
Та кашу, кашу.
Просто з другої каструлі.
Ага.
Тобі в другій каструлі варила, а що жучки, що тобі однаково.
Одинаково.
Однакова ж каша, да.
Да.
Що там її варить? Просто різні каструлі. Ой, діду, діду.
Ти ж жучки не солиш.
Та іногда, як не забудуся, то кину й солі трошки. Бо їй ж теж трошки, мабуть, хочеться солоненького попробувати. Я так думаю.
А як же?
Проїдається одне.
Ну. А от улибаєшся так.
На діда дивлюся. Як він смачно поїдає все, що я йому даю.
Наверно, скучила.
<laughs> Да.
Е, давно не.
Як же ж він мені вже надоїв за ці дні <laughs> дощові. Одно дід і все. Нікого не бачу, тільки одного діда весь час. Весь час.
А кого ж ти ще хоч побачити?
Та хоч би якогось сусіда.
Вийди на вулицю, постій.
А хто там є на вулиці по дощі?
А пождеш, має хтось ітиме.
Хто? Да, буду я по вулиці ходити. Як така погода, то ніде нікого немає, чого його ходить чи не ходить.
Та й побачиш.
Та я ось піду, мабуть, кудись прогуляюся.
Куди?
Та ні, підожди, завтра не піду. А вже на тому тижні дощ піду. Бо там виходні.
Дощ.
Ну, ось виясниться, та й почну ходити.
Та й нема з чим ходити. Де ж ти підеш?
Як це ж? А з чим ходить треба?
Ну да.
А з чим треба ходити, дід?
Ну, щоб щось купити.
Ой, дід, я найду, не переживай.
Принести. Кого не
З чим ходить? Ти думаєш так.
Не знайдеш.
<laughs> Кожний раз ходю, то я ще вже ж ходить. А ти так переживаєш за мене, ну то даси, щоб не переживав. Що не даси?
Нема.
Ага, ну то так і кажи, що в тебе нема. Просив мене.
Будем ждать. А в тебе є?
Хоч і я, то не дам.
Стільки не проси, не дам.
Видеру.
Бо свої надо мать. Ох і дід. Як гарно сьорбає.
Не даси, то видеру.
А, візьмеш.
А чого ж? Та. Ох, оце. А висербаєш?
Що таке? Чого? Ну, може, тобі не треба висьорбувати, то встав його.
Ні, я можу випити.
Та ні, ну якщо воно вже не влазить, то можна не сьорбати, я маю в виду. Бо ти ж наїсися, а потім скажеш, що багато.
Та влазе, що ж тут. Вода. Пей вода, єш вода.
Та яка вода? Що ти мелиш, дід?
Ну так кажуть.
Ні, там води немає.
А на чому ж воно зварено?
На молоці.
<laughs> Ага.
Ой, дід, як мені важко з тобою.
Ну ось вже я сюрбаю щось.
Та не сьорбай вже, постав його, раді Бога. <laughs> Ти ще й сьорбатимеш, ще й на голову надінеш тарілочку. Хорош уже.
Я вип'ю.
Хорош уже, кажу.
Все, нема.
Господі, скільки ж ти будеш жрать уже.
То ти ж насипала таке.
Та я насипала, щоб ти з комусь оставив ще там жучки чи кицьки.
Бачу. Не люблю я оставлять.
Ну.
В мене нема такої привички у посуді оставляти їжу. Ну ти
Ой. Дід, я вже втомилася.
робиш таке.
Хто їв, а хто втомився.
Да. Ну, отдихни.
Да. Та оце ж буду от відпочивати.
Так, а це з оцим.
Як схочеш. Я ж тебе не заставляю.
Так, як це так?
Єш, лежить, можеш їсти, можеш подивитися та й піти.
Таке сказав.
Я ж не знаю, який в тебе апетит. О, оце смачне.
Ох і смачне.
Солодке.
Не дуже.
У, у.
Що ти виїш?
І от тебе завиєш. Ой, ой, діти.
Ти мала в виду, що солодке, оце чи оце?
І те, і те, сладості такі.
Оце більш-менш солодке, а це не дуже.
А та хороша якраз, воно ж не може все бути однакове. Ой, діду, діду, замучиш ти мене своїм ютубом.
А ютуб мене.
Як де ти взявся на мою голову? Уліз у Ютуб, тепер мені.
Це ж не я, ти що?
Тепер ти вліз, а тепер мені гора, тебе треба показувати. Тепер нельзя останавливатися.
Не, не показуй.
Не можна. Уже ти попався. Ти вже зв'язний дід, чи ютубовський дід, чи який там. Надо весь час показувати тепер, чи те здоров'я, чи ти хорошо поїв, чи хорошо себе відчуваєш, да?
Ага. Поспав.
Чи апетит у тебе хороший.
Чи настрій який у тебе. Дід, треба все про тебе знати.
Апетит нормальний.
Да. А на роботу хочеш, може?
Погода не льотна.
Та то льота я тебе не питаю, чи я погоду запитаю, чи хочеш на роботу, чи не хочеш. Надо казати да або ні.
Не знаю, я вже привик не йти.
О,
Того й не хочеться наша. О,
а як подумаєш, та думаєш, та щоб десь сходив би. Еге.
ну да. Що, бабо, десь упадеш?
От так лови, щоб не впало. Та піймав.
Та ти впадеш.
Я не впаду. Я ж держуся, диви, щоб не впасти. Ой.
Чого та така пика довольна?
Подивись на свою. Я з твоєї пики сміюся.
А яка, а яка ж у мене нормальна, нема що.
Жрет і жрет, жрет і жрет. І так гарно получається ж як. Я б вже втомилася, б, щоб стільки з'їла, я б вже б умерла, б, мабуть. Щоб отаку тарілку з'їла б оце. А дідові хорошо. І щас як ляже. І так буде хорошо, каже. Нічого не буде турбувати, настрій хороший.
Ага.
Ну, можна лежати, дивитися, поки очі не закриються.
Не, ще в душ сходить надо.
Що ти там забувся?
Ну, хоч ноги помить.
Чи ти що по болоті ходив?
Я й так уже 2 дня не був.
По болоті не ходив, так?
Да.
Ой, дід, я вже втомилася, я тобі чесно кажу. Може, буду тебе виключати.
Окей, виключай.
Ти дозволяєш, да? Ну, бажаю всім смачного. Кажи, за ваше здоров'я п'ю.
Усі. А хіба я сьогодні не бажав вже? Бажав. Чи... О. Коротше, всім доброго вечора, всім смачного.
За ваше здоров'я.
Всім таку бабу, як в мене, щоб отак кормила мужикам.
Крепкого здоров'я. Так, і ти ще, дід.
О, і...
Да.
Да.
Їх ще лучше кормлять, не переживай, ти думаєш, такий ти хороший.
Та яка разниця, лучше, не лучше, ну щоб бігали коли чоловіки.
Як лучший чоловік, то лучше й кормлять його.
Да, а я що так, поганенький чи що я пам'ятаю.
По кормьошки можна оприділити. Ой, ну все, дід. Щасливо.